Архітектор Олексій Бекетов, видатний зодчий, митець, педагог, залишив яскравий відбиток в історії Харкова, зіграв ключову роль в формуванні архітектурного ансамблю міста. За його проектами зведено у Харкові п'ятдесят будівель. Ось одна з них – приватний будинок, в якому мешкав Бекетов. Побудований у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році в стилі класицизму з елементами еллінізму, бароко, ренесансу. Серед його робіт і юракадемія, і бібліотека Короленка, і ще низка видатних пам'яток Харкова. До Дня міста презентували книгу з працями архітектора. Наукове видання документальної спадщини Бекетова вміщує всі його наявні архіви. Ректор університету міського господарства, представляючи книгу, підкреслив, що це єдине в Україні видання в такому форматі.
Бо все, що є в нашій країні, в тому числі і в родині Олексія Миколайовича, сьогодні знаходиться в єдиній книзі. Нічого не можна краще зробити, бо тут і автобіографії, тут особисті листи, тут переписка. І коли читаєш цю роботу, дивишся на його роботу, всі об'єкти, які він проєктував, тут знаходяться в цій книгі.
Олексія Бекетова вважають корифеєм серед архітекторів Харкова. В творчості він тяжів до класичного зодчества, хоча працював переважно у стилі модерн. Його будинки визначили нинішній архітектурний вигляд міста. Достатньо пригадати лише декілька. Комерційне училище – це перша будівля, зведена у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому за проектом Бекетова в його рідному Харкові. Сьогодні воно є головним корпусом юракадемії Ярослава Мудрого. Потім були жіноча недільна школа, сьогодні там виставковий зал Харківського художнього музею, палац медицини, в народі будинок з грифонами на Пушкінській, будівлі автодорожнього технікуму, театру ляльок, апеляційного суду, палац культури ем ве ес і ще багато унікальних забудов.
Ми пишаємось тим, що він народився, жив і творив у нашому місті. Завдяки йому вже більше півтора століття наше місто прикрашають його будівлі. Вони стали надбанням нашого міста, вони стали історією нашого міста, вони стали візитівною карточкою для нашого Харкова. Я хочу сказати, що, мабуть, одне з головних завдань на сьогодні, крім здобуття миру і перемоги, це відновлення і збереження нашого історичного середовища, яким пишається наше місто. І міська влада, і всі, хто присутній в цій залі, ми не стоїмо на місці. Ви знаєте, що за ініціативи Ігоря Терехова і за його керівництва опрацьовується новий генеральний план розбудови і відновлення нашого міста. І головним В цьому генеральному плану, звичайно, буде збереження обліку, який створив центр нашого міста, обліку Бекетова.
З нагоди Дня міста за професіоналізм і вагомий внесок у розвиток освіти і науки деякі працівники університету міського господарства були відзначені почесними грамотами Харківської міської ради. Вивчення спадщини Бекетова потребує багато роботи, яка продовжується, зазначили науковці. І попереду ще багато досліджень і проєктів. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олександр Уваров. Харків Новини.